А сьогодні я вирішила відремонтувати оцю свою шторку у ванні, бо в мене відірвався низ, оцей там, де закріплюється, і загубилася ще одна пластмасочка, загубилася, зламала я її, в общем, сама, от, яка туди вставляється. Так, коли підшила, воно не, не тримається. Тому я взяла такий ось кабельочок, який був в смітнику, в мене валявся, відрізала. Ну, в моєму смітнику, в кемпері завжди є такі сміттєва шафка, де викинути обламки шкода. Вставляємо сюди його, прошиваємо і от і все. Вставляємо його в цей низ, закріплюємо, ставимо його на місце. А, от, є в мене шторка, але ще не все, вона не закривається як слід. Рези, е, ось тут є у нас такі ну, штуки, які треба накрутити, е, пружинки. От так от я їх накручую, достаю і накручую. Не знаю чому. От, тепер у мене вона докрутилася повністю, я її докрутила. Але вона крива, бачите, ну, в рулоні не поміряєш, як вона там є. Оп, працює. Е, в мене направляючі зламалися і дуже виглядають некрасиво, тому я знімаю їх повністю. Ну, і вони такі страшні вже, старенькі. Роблю сюди тільки болтики, вставляю в старе місце. І от так от функціонує моя майже нова штора, поклеєна скотчем. От так от вона закривається. І так от вона закривається і відкривається.